Довідник номенклатури у програмі BAS Малий бізнес. У цьому коротенькому відео ми роздивимось можливості і лайфхаки роботи з довідником номенклатура. Коли ми позиціонуємо курсор на реквізиті всі групи, нам доступен увесь довідник і все, що в ньому знаходиться у алфавітному порядку. Коли позиціонуємо на якійсь папочці, відбирається тільки та номенклатура, яка у ній лежить. Ми також можемо включити функціонал із залишками, відобразяться залишки вільні, а також товарів чи продукції, які знаходяться у резерві. При цьому ми можемо ще накласти умови, відображати усі залишки або тільки ті, що в наявності, і в наявності на яких складах. На складі магазину, на складі основному. Якщо ми склад не обираємо, будуть показані залишки на абсолютно усіх складах підприємства. Також можемо відобрати відсутні залишки по всім складам нашого підприємства. Додатково вмикається опція цін. Обирається тип ціни, відображається він по номенклатурі, і можемо поставити його діапазон. Це зручний функціонал для менеджера, який підбирає товар для клієнта у якомусь ціновому діапазоні. Наприклад, від п'ятсот гривень і до двох тисяч гривень. Ось у нас програма відібрала такий товар. Можемо відібрати тільки ту номенклатуру, яка є фізична, це запаси, послуги, вхідні, вихідні, також роботи, технологічні операції. Накласти можемо декілька умов одночасно. І у нас є ще окремий сертифікат, але це ми вже подивимось трохи пізніше у наступних відео. Що ми ще можемо зробити? Ми можемо змінити форму відображення. Наприклад, якщо ми натиснемо кнопку «Ще», «Змінити форму», ми можемо додати реквізити картки номенклатури, які нам потрібні. Наприклад, нам потрібен артикул, тип номенклатури, код. Також можемо змінити їх порядок відображення.
Підняти чи спустити згори, застосувати. І ось ми бачимо ці додаткові поля. Вони будуть доступні тільки у того користувача, який це налаштування зробив. Тобто воно не розповсюджується на інших користувачів і кожен може налаштувати це під себе. Ще який у нас є функціонал? Це функціонал швидкого створення, наприклад, замовлення покупця. Становимось на папку з нашою продукцією, якою ми торгуємо. Можемо затиснути курсор, потягнути у кошик. Можемо по кошику клікнути і додасться ця номенклатура. Якщо нам потрібно подивитись, а що ж ми поклали у цей кошик, у нас відображається отака форма, у якій лежать наші товари. Можемо якийсь видалити. Підібрати можемо знову ці товари. Якщо ми декілька разів перетягнемо товар у цей кошик, буде збільшена його кількість. І натисканням кнопки «Замовлення покупця» у нас формується майже готовий документ з нашою номенклатурою. Нам залишиться лише вказати нашого покупця або підібрати вже з довідника контрагентів, або створити нового. Також обираємо тип ціни, за яким ми йому продаємо. Якщо у нас вказан цей тип ціни, що підтягнутий, це береться з настроєк користувача, можемо його змінювати. Вказуємо дату відвантаження потенційну, планову і проводимо. Таким чином у нас вже сформоване замовлення покупцю. Окрім замовлення покупцю, швидким способом можна створювати рахунок на оплату, видаткову накладну, навіть чеки ка ка ем, але це не рекомендую робити, краще хай це робить касир у своєму робочому місці. На сировину матеріали можемо створювати замовлення постачальнику, прибуткову накладну. Слідкуйте за нашими подальшими відео.